Так, аналіз лекції, ось дивіться, аналіз лекції, регулювання швидкості приводів верстатів. Як швидкість регулюється, формула є, в залежності від діаметра барабана. От по типам радіального свердління у вас токарні, да, ось токарні верстати, механічне швидкості регулювання. Тут описується як швидкості, ну це поки нема таке, але електромеханічне регулювання як здійснюється. Електричне, безступінчасте швидкості подачі, подача як розраховується є. Ось, будь ласка, приводи, електричні схеми приводів, так. Далі. Ось у нас принципова схема електроприводу серії ПМУ. Вибір системи автоматизації верстатів, те, що ви питали по автоматизації. Електрична апаратура керування верстатами, типові блокувальні зв'язки. Так, ось типові зв'язки, типові схеми. Ось такі схеми, як блокується подача, схема узгодження головного приводу подачі. І далі йдуть уже токарно-копіювальний верстат описується, ось його схема 1К62 загальну, токарно-револьверні верстати, по-моєму, у вас револьверні, да? Карусельні, токарно-карусельні описують, токарно-копіювальні верстати. Так, і ось як копір відбувається. Далі, основні типи електроприводів токарних верстатів. Отут описуються основні приводи цих верстатів. Так, розрахунку потужності двигунів токарних верстатів. Ось як розраховується потужність. Він подібний до того, що ми в курсові робили, але деякі є відмінності. Ось. Тут описано, ось як П визначається, як час визначається. Визначення потужності двигунів приводів токарних верстатів, як і КПД враховується, як загальний, як з урахуванням ККД, коефіцієнти як впливають, електричні схеми токарних верстатів теж лекції є описано. Ось, будь ласка, 1К62 представлена схема. Я вам, в принципі, кидав схему. Да, ось оця схема, оце у вас аналогічно, оце ж ваша схема, дивіться. Ось ваша схема. 1П365, вони ну, вона і ваша така сама. І ось описання цієї схеми є. Електропривод схеми керування важкого токарного, ну, це по токарно-карусельному верстату, це вже по важкому верстату, ось його схема електрична. І, до речі, я там і монтажну схему вам кинув, дивіться в Вайбері.
Далі, свердлильні. Ну, далі свердлильні верстати, ну, аналогічний розрахунок, як і в токарних верстаті, там деякі нюанси. Ну, це таке. Дивіться, я там стільки літератури вам накидав, що можна навіть зараз, ну, давайте огляд зроблю, ось я вам, дивіться, Сокоренко стільки. Отут ось практична робота, ось відкриєте, там вже посчитано, так. Ну, ось підручники, оттуда інформації можна набрати, це ж я вам все дав. Ось технічний паспорт, і ось з цього ось табличку. Табличку зробив. Технічні характеристики вашого верстата. Подивіться. Я вам другий раз вже його кидаю. Ви питаєте, що писати. Перекладайте на українську мову і працюйте. Ось я його ще раз кидав, ось дивіться. І ось, до речі, відео по цьому робив. Ось сам зовнішній вигляд його верстата, що складається. Оцю літературу всі піднімайте, все те, що я вам кинув, там є про ваш верстат або взагалі про токарний верстат, що можна використати в дипломі. Так що працюйте.